Добрий ранок, колеги. Вітаю всіх, хто приєднався до нас, чує, бачить засідання, чергове засідання комісії з проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Всі члени комісії сьогодні присутні, а це 5 членів комісії. У нас є гарна новина, у нас є зміни в складі комісії. А все ж таки до того я хотів би ще раз публічно подякувати Руслану Михайловну Белим за плідну роботу, активну роботу, активну позицію. І хочу привітати нового члена комісії, пана Нещадима Івана Сергійовича, заступника директора Департаменту Державної виконавчої служби, начальника відділу примусового виконання рішень Міністерства юстиції України. Вітаємо, Івана Сергійовича.
Дякую.
Впевнений, що ми також, ви так активно включитесь, ви вже активно включились в процес і будемо плідно працювати на користь нашої з вами держави. У нас сьогодні в порядку денному 34 питання. Порядок денний був розісланий заздалегідь. Чи є додатки до цього або зміни до порядку денного членів комісії?
Ні.
Тоді, з вашого дозволу, я пропоную затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Давайте будемо рухатись по порядку денному. Значить, у нас по порядку денному на засіданні комісії 18 листопада розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме судна «Ніка Спіріт», номер Міжнародної морської організації 88 95 528. Запрошую до слова секретаря комісії Костюченка Анну.
Так, станом на кінцевий строк прийняття отримано документи від одного учасника. Це товариство з обмеженою відповідальністю ЮБІС. Ці документи отримано 18 листопада 2024 року о 15 годині 22 хвилини. А кінцевий строк прийняття документів 5 грудня 2024 року.
Дякую.
Колеги, ставлю, так, виношу пропозицію затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів та наявну щодо учасника інформацію про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так,
Уточнення.
пані Анно, да, будь ласка,
Так, пропоную уточнити в учасника ЮБІС документи, які підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям, передбаченим пунктом 14. Це саме договори треба надати, тому
скільки буде у учасника часу для того, щоб надати документи?
5 днів, але ми, звичайно, надіємося на те, що це буде <laughs> швиденько.
Добре. Це дуже важливий актив, він мається на увазі, ви розумієте, що для нас зараз важливо показати результат по цьому активу. Це дуже важливо.
Так, тому одразу після засідання направляємо запит.
Добре, дякую. Тоді ставлю на голосування уточнити інформацію у компанії ЮБІС. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так.
Питання 9 переходимо.
Да. Угу. Так, значить, наступне питання у нас. На засіданні комісії знову 18 листопада було розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб. Значить, про реалізацію 7 вантажних автомобілів марок Scania, Volvo, MAN, Mercedes-Benz. Пані Анна, прошу.
Так, отримано документи від двох учасників. Це приватне підприємство «Тендер онлайн». Ми отримали їх 18 листопада 2024 року о 13 годині 52 хвилини. Та товариство з обмеженою відповідальністю «Аукціоніст» 5 грудня 2024 року о 9 годині 40 хвилин.
Угу. Так, добре. Тоді ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи є тут?
Також цим учасникам товариству з обмеженою відповідальністю «Аукціоністу» та «Тендер онлайн» потрібно подати копії документів, що підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям, тобто договори.
Добре. Тоді ставлю на голосування, колеги, Уточнити інформацію у компанії Тендер Онлайн і товариства Аукціоніст.
А почекайте, вибачте, будь ласка, я зроблю маленьку поправку, бо записала собі. Ще потрібно надати довідку про наявність зареєстрованого доіменного імені. Це стосується саме тендер онлайн.
О, Тендер Онлайн. Добре, дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, колеги. Так. Далі ми переходимо до наступне питання у нас. Я так забув.
Так, у нас питання 16.
16.
16.
Так, на засіданні комісії 18 листопада було розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме розібрана виробнича лінія для виготовлення тютюнових виробів. Прошу, пані Анна, скажіть, що у нас попадався.
Так, цьому подано три вже учасники, це також тендер онлайн. Документи від 11 листопада 2024 року, які отримано о 17 годині 03 хвилини. Також товариство з обмеженою відповідальністю «Аукціоніст» подано документи 5 грудня 2024 року о 9 годині 40 хвилин. Та у нас новачок Українська універсальна біржа отримано 5 грудня 2024 року о 12 годині 23 хвилини. Три учасники.
Добре. Ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Чи потрібно нам тут уточнювати документи?
Так, також тендер онлайн.
Судя по тому. Да.
Копії документів до імені довідка, що попередньо було зазначалось.
Угу.
Українська універсальна біржа, обов'язково повинна довідка бути про банкрутство, ну, точніше, про ненаявність відкритої процедури про банкрутство. Я звертаю їхню увагу про те, що вона формується автоматично, а не так за підписом.
Угу.
Вже це можна робити.
Угу.
Також документи, які підтверджують відповідність пункту 14, ну і все.
А у товариства аукціоніст?
І також товариство «Аукціоніст», також документи на виконання пункту 14.
Угу. Все. Ставлю на голосування уточнити інформацію у трьох компаній відповідних документів: Тендер онлайн, аукціоніст і Українська універсальна біржа. Хто за? Утримався? Проти? Рішення прийнято. Дякую, колеги. Так. Далі у нас наступне 23 питання.
Так.
На засіданні комісії 18 листопада було оголошено проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме візерункове скло в кількості 4832 листів та скло у кількості 8,1 квадратних метра. Пані Анна, подались комісія?
Так, один учасник, товариство з обмеженою відповідальністю «Укрінвестенергоконсалт». Документи отримано 5 грудня 2024 року о 15 годині 12 хвилин.
Одна компанія.
Угу.
Добре. Виношу на розгляд і ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу активів. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Чи є в цьому випадку необхідність уточнювати?
Також, та ж історія. Так, документи на відповідність пункту 14 порядку. Ну, все детально ми розпишемо в самому запиті, що потрібно надати.
Добре. Тоді ставлю на голосування уточнити у товариства «Укрінвест Енергоконсалт» документ. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Так, 30 питання. Переголошуємо там великий список по ньому.
Зараз ми дійдемо до 30-го питання. Так. Нагадаю, що комісію було оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, за якими не відбувся конкурс. А саме, перше, комп'ютерне обладнання, 38 системних блоків, 1500 модемів, кабелі, антени та інше. Ухвала слідчого судді Святошинського районного суду міста Києва від 27.07.22 року у справі номер 759/8508/22, наказ АРМА від 08.04.2024 року номер 162. Друге. Повітряне судно Ан-2. Ухвала слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси від 04.06.24 року у справі номер 712/6742/24. Наказ АРМА від 25.07.24 року номер 274. Третє. Посіви соняшника загальною площею 19 гектар. Ухвала слідчого судді Карлівського районного суду Полтавської області від 03.01.24 у справі номер 531/2464/23, наказ АРМА від 13.02.24 року номер 67. Четверте. Посіви кукурудзи площею 4,26 Гектара. Ухвала слідчого судді Пирятинського районного суду Полтавської області від 17.10.23 року у справі номер 544 дроб 2465 дроб 23. Наказ АРМА від 13.03.24 року номер 108. П'яте. Посіви сільськогосподарської культури кукурудзи врожаю 23 року на земельній ділянці комунальної власності площею 23 гектара. Ухвала слідчого судді Недригайлівського районного суду Сумської області від 27.03.24 року у справі номер 582 дроб 1038 дроб 23, наказ АРМА від 17.05.24 року номер 211. Шосте. Зерно пшениці, пшениця нестандартна 2010 року. Кількості 477 993 кілограми. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 01.09.22 року у справі номер 757 дроб 22 665 дроб 22 ТРК. Наказ АРМА від 08.05.24 року номер 199. Сьоме. Товарно-матеріальні цінності, які навантажені в залізничних вагони з папером і картоном, багатошаровим гідроксидом натрію, піском, кварцами та брикетами залізної руди. Ухвала слідчого судді Октябрського районного суду міста Полтави від 28.12.22 року у справі номер 554 дроб 2610 дроб 22, наказ АРМА від 02.04.24 року номер 153. Восьме. Посіви сої на площі 52 гектара, соняшнику на площі 5 гектарів та кукурузи на площі 5,5 гектарів, які знаходяться на земельній ділянці загальною площею 64 гектара. Ухвали слідчого судді Лубенського районного суду Полтавської області від 27.10.23 року у справі номер 527 дроб 2502 дроб 23, наказ АРМА від 30.01.24 номер 40. Дев'яте. Посіви соняшника орієнтовною площею 39 гектарів. Ухвала слідчого судді Немирівського районного суду Вінницької області від 21.08.24 року у справі номер 930 дроб 24 93 дроб 23, наказ АРМА від 18.09.24 року номер 411. Десяте.
Посіви сої орієнтовною площею 10 гектарів. Ухвала слідчого судді Немирівського районного суду Вінницької області від 29.08.24 року у справі номер 930 дроб 1789 дроб 23 20, наказ АРМА від 09.10.24 року номер 462. 11. Посіви кукурудзи та посіви сої загальною площею 25,5 гектарів. Ухвала слідчого судді Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області від 06.09.24 року у справі номер 688 дроб 3492 дроб 24, наказ АРМА від 09.10.24 року номер 462. І ще два. 12. Посіви сільськогосподарської продукції у виді зернової культури родини злакових, пшениці на площі 34 гектара. Ухвала слідчого судді Шаргородського районного суду Вінницької області від 29.08.24 року у справі номер 152 дроб 1114 дроб 24, наказ АРМА 25.09.24 року номер 430. І останнє 13. Посіви рослин кукурудзи, які розташовані на земельній ділянці площею 55 гектарів та посіви рослин соняшника, які розташовані на земельній ділянці площею 15 гектарів. Ухвала слідчого судді Тульчинського районного суду Вінницької області від 13.09.24 року у справі номер 148 дроб 1671 дроб 24, наказ АРМА від 17.10.24 року номер 484. Да, це вже насправді я вже збився з рахунку, вже котрий раз ми переоголошуємо.
Так.
І що ж нам треба? Ми вже на минулому засіданні приймали рішення, звернулися відповідь.
Вже доручення в територіальних підрозділах роблять повторні огляди посівів, забезпечуються зараз огляд.
Добре. Тоді, якщо можна, коли будуть зворотній зв'язок від територів, щоб ми потім на комісії винесли це питання.
Звісно, треба буде опрацювати попередньо звіти, передивитися, що є.
Значить, що ми зараз будемо робити? Буде не відбувся?
Визнаємо конкурс таким, що не відбувся, та повторно оголошуємо. Так, а на підставі звітів, вже якщо ми будемо розуміти про те, що ситуація,
А може нам зараз не оголошувати повторно, а дочекатися від терів,
порядок нас зобов'язує повторно оголошувати.
що ми повинні все ж таки, да?
Ну, все-таки це на розсуд комісії.
Що скажете?
Ну, умовно, є лоти, які багато разів переоголошувалися.
Це все.
Наприклад, ми знаємо, які не цікавили, да, якісь площадки там багато разів. Потім вже починається довіра, зростає у ринку.
Так. Ось як візерункове скло. Воно переголошувалося?
Як візерункове скло, це білоруське там скло і так далі, воно переоголошувалось 10 разів, мабуть, і ось вже зацікавилась площадка якісь, да, каоліни з глина там.
Так. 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 Каолін також у нас дуже переголошувалося.
Не, тобто, ну, це треба робити роботу, воно може.
Так. Краще зробити.
Да.
Тоді визнаємо, що от всі перелічені лоти, вони тобто, що не відбувся, так, і переголошені. Ставлю на голосування.
Так.
Хто за? Утримався, проти. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного 31. Запрошую до слова пані.
Так, вироком Липовецького районного суду Вінницької області від 29 жовтня 2024 року у справі 136/1830/24 скасовано арешт майна, накладений ухвалою слідчого судді від 28 серпня 2024 року на посіви сільськогосподарської культури соняшника, що вирощується на земельній ділянці, власником яких є Липовецька міська рада Вінницької області. Ми оголошували, тому я пропоную відмінити конкурс у зв'язку з тим, що все, підстава.
До речі, ці посіви теж переголошувалися, да, декілька разів.
Так, так.
Ну, слава Богу,
Да, ну, ось бачите.
Да.
хоч так, да, одним менше.
Є вирок, тому...
Є три варіанти.
<laughs>
Добре, тоді приймаємо рішення про відміну конкурсу
Так.
по цьому лоту. А конкретно я все ж таки назову. Значить, соняшники, які вирощуються на земельній ділянці площею 15 гектарів та площею 10 гектарів на підставі наказу АРМА від 24.09.24 номер 424. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, наступне питання. Так. Відповідно до наказу АРМА від 03.12.24 року номер 540 та 11 грудня 2024 року номер 558 про проведення конкурсу доручено комісії здійснити заходи щодо проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Відповідно до вимог, встановлених порядком, хочу повідомити, що в управлінні АРМА передано арештоване майно для реалізації. Перше. Автомобіль Рено 2012 року, жовтого кольору, державний номер АХ 3572 МЕ, номер кузову, так, не буду зараз зачитувати, ухвала слідчого судді Жовтневого районного суду міста Харкова від 30-го, тут опечатка 30-го якого, уточніть, будь ласка, да.
Да, пропустимо, це вже було оголошено. Так. Тобто, напевно, зараз так.
У справі номер 639 дроб 3079 дроб 22. Так, друге, 3, 01?
01. Так, одиниця.
01. Друге, 50, майже 55 гектарів сої, яка вирощується на земельній ділянці за межами населеного пункту село Калюсик Вільновецької ТГ Хмельницького району Хмельницької області, загальною площею 57 і 606 гектара. Ухвала слідчого судді Ярмолинецького районного суду Хмельницької області від 29.10.24 року у справі номер 689 дроб 2076 дроб 24. Третє. Комплексна харчова добавка з макарон Кріст вагою 9096 кг. Ухвала слідчого судді Московського районного суду міста Харкова від 08.10.24 року справі номер 643 дроб 11 532 дроб 24. І четверте, вугілля кам'яне, яке перебуває у залізничних вагонах, ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 24.06.22 року у справі номер 761 дроб 11 124 дроб 22. Кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі є 27 грудня 2024 року, а оголошення результатів конкурсу 9 січня 2025 року. Колеги, виношу на ваш розсуд і на затвердження затвердити оголошення про проведення конкурсу, конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, що додається. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Питання порядку денного номер 33. Ставлю на голосування затвердити оприлюднене оголошення про проведення конкурсу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.
Колеги, у нас, в принципі, вичерпан порядок денний. 34 у нас різне. Чи є додатки до порядку денного зараз або до ведення комісії, засідання комісії, чи зауваження?
Немає.
Немає.
Нема?
Немає.
Дякую, колеги, дякую за те, що ми сьогодні плідно попрацювали. Дякую всім, хто нас дивився в прямому ефірі. Всім бажаю успішного дня і завтра ще робочий день, а потім вже гарних вихідних.
Бережіть себе.
Дякую.